Важливо завжди пам'ятати, як багато людей докладає зусиль для захисту нашої держави і українців, для збереження України, стійкості нашої держави та кожного з нас. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. Із гуманітарним вантажем до Кременчука прибула французька делегація. Гості міста побували на сесії Кременчуцької міської ради, а також відвідали медичні та соціальні заклади. Деталі вже за мить.
Французька делегація приїхала до Кременчука з великим гуманітарним вантажем. Члени асоціації «Діяти разом заради України» поспілкувались із міським головою Віталієм Малецьким, відвідали сесію Кременчуцької міської ради та передали зібрану благодійну допомогу. Наші європейські друзі роблять усе можливе, аби максимально покращити надання підтримки і допомоги українському народові, а також адаптувати організацію гуманітарних конвоїв до місцевих потреб, за що ми їм дуже вдячні.
Ми дуже раді бачити вас в місті Кременчуці. Ми знаємо, що ваша організація, ви особисто дуже багато зусиль докладаєте для того, щоб допомагати Україні. І нам дуже приємно, що ви завітали до міста Кременчука. Я думаю, що ми зможемо знайти якісь цікаві речі, де ви могли реалізовувати свої проекти і під час цієї складної епохи, коли йде війна, і після закінчення війни.
Французька делегація відвідала медичні та соціальні заклади Кременчука та передала для них гуманітарний вантаж, хірургічне та ортопедичне обладнання, перев'язувальні матеріали для лікарні інтенсивного лікування, спеціальні ліжка та продукти харчування для територіального центру соціального обслуговування, а також вогнегасники та комп'ютери для центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Вантаж, який асоціація передала для Кременчука, як ніколи необхідний.
Ми сьогодні отримали дуже чудову допомогу від наших французьких друзів. Це вироби медичного призначення, це меблі медичні, а також розхідники, які вкрай необхідні для наших пацієнтів. Щиро дякуємо нашим французьким друзям за надану благодійну допомогу. Завжди доречно, завжди вчасно і завжди доцільно.
Після повномасштабного російського вторгнення в Україну Елла Працьовита, українка, яка живе в Клермон-Феррані, не змогла залишатись осторонь. У березні 2022 року з'явилась асоціація «Діяти разом заради України». Її представники вже неодноразово доставляли гуманітарні конвої до різних міст України. У Кременчуці вони побували вперше.
І у нас дві мети. Перша мета – це допомагати гуманітарною місією привозити всі необхідні матеріали в Україну. Інша мета – допомагати переселенцям у Франції, які поселилися в місті Клермон-Ферран. Допомогти з волонтерською місією. І ми привезли їжу, медикаменти, медичні матеріали і розширювачі. Оскільки ми вважаємо Україну європейською державою, ми сподіваємося, що ви скоро ввійдете до складу європейської держави, а оскільки ви європейська країна, ми як сестри, країни-сестри.
Нагадаємо, що у жовтні 2023 року делегація з Кременчука перебувала у французькому Клермон-Феррані, де було підписано угоду про побратимство міст. Саме тоді з'явились перші домовленості про доставку гуманітарного вантажу до Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось четверте пленарне засідання позачергової 23-ї сесії Кременчуцької міської ради. Які рішення ухвалили представники депутатського корпусу, вже за мить.
Із французького міста Клермон-Ферран до Кременчука із гуманітарною місією прибули представники асоціації «Діяти разом заради України». Під час четвертого пленарного засідання позачергової 23-ї сесії Кременчуцької міської ради міський голова Кременчука Віталій Малецький вручив подяку та сувенірні подарунки французькій делегації. Керівник міста подякував їм за підтримку та допомогу Україні у такий складний час.
Дякуємо від нашої громади. Хочемо вручити Асоціації Agir Ensemble pour l'Ukraine за небайдужість, людяність та допомогу у найскладніший для України час. Подяку від Кременчуцької міської територіальної громади, від усіх кременчужан за вашу підтримку, за вашу допомогу під час нашої справедливої для України війни. Вітаємо.
Віце-президентка асоціації запевняє, що продовжуватиме допомагати Україні до перемоги.
Notre association part en Ukraine tous les 2 mois.
Наша асоціація працює в Україні 2 місяці, і ми привозимо різний гуманітарний вантаж – це харчування, обладнання медичне і комп'ютерне. І ми піклуємося також про військових, привозимо дрони для наших військових, для військових французів, які воюють тут, і заради перемоги і миру. Ми віримо, що Україна стане частиною Європи, і ми віримо у вас, що перемога скоро настане, і будемо допомагати вам до Дня перемоги.
Загалом на розгляд депутатів було винесено 33 питання порядку денного. Зокрема, під час сесійної роботи обговорили та внесли зміни до показників бюджету Кременчуцької міської територіальної громади на 2024 рік. Затвердили рішення про реорганізацію шляхом приєднання Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер 23 до ЗДО номер 82. Також представники депутатського корпусу внесли зміни до низки раніше прийнятих міських програм, зокрема, комплексної програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства «Дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Зоряний», міської цільової програми з утвердження української національної та громадянської ідентичності на 2024-2026 роки, програми оптимізації та розвитку системи теплозабезпечення та гарячого водопостачання міста Кременчука. Серед іншого, депутатами були підтримані питання, що регламентують діяльність у сфері комунального господарства, землекористування та майнових питань, а також оборонного характеру. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло 9 повідомлень про злочини. Серед резонансних – незаконне заволодіння транспортним засобом та пошук двох зниклих дітей. В свою чергу вогнеборці повідомляють про 3 випадки небезпечного підпалу сухої рослинності.
Мешканець Молодіжного повідомив правоохоронцям про те, що невідомий чоловік намагався заволодіти його автомобілем. Він зупинив злочинця до прибуття поліцейських.
Було встановлено особу фігуранта. Наразі його затримано в порядку статті 208. Він раніше вже мав проблеми із законом саме за вчинення незаконних заволодінь, як в Кременчуцькому районі, так і на території міста Кременчук. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, опитано свідків, слідство за фактом триває.
Вчора близько 22-ї години до поліції Козельщини надійшла інформація про те, що двоє братів 10 та 12 років не повернулися додому.
Коли почали перевіряти відразу цю інформацію, було встановлено, що хлопці пішли до рідних в селі Новоселівка та повинні були повернутися по місцю мешкання. Відстань між селами становить близько 6 кілометрів, але діти додому не прийшли. Було залучено весь особовий склад поліції як Горішніх Плавнів, так і Козельщини. Було встановлено, що діти їх було знайдено в підсобному приміщенні у рідних. Свої дії вони пояснили тим, що коли почали йти додому, різко на вулиці стемніло, тому вони повернулися до тітки і переховувалися в підсобному приміщенні, бо боялися, що їх покарають. Наразі з дітьми все добре, вони повернуті в родину. З родиною продовжують працювати ювенальні поліцейські.
Поліцейські застерігають: батьки, пильнуйте своїх дітей, аби не сталося біди.
Звертайте увагу, де перебувають ваші діти, чи є доступ у них, якщо це приватний сектор, вийти на вулицю, або ж якщо це квартира, чи діти можуть саме відкрити квартиру і піти на вулицю до під'їзду. За такими фактами ювенальні поліцейські будуть проводити перевірки.
І вже вчора близько 22-ї години під час патрулювання поліцейські прийшли на допомогу жінці-водійці, яка пошкодила колесо, потрапивши у яму. Почастішили останнім часом і випадки спалювання сухої рослинності. Лише за минулу добу пожежники ліквідували 3 таких займання.
У період з 14 по 20 годину виникли пожежі на території Горішньоплавнівської громади поблизу садового товариства Придніпровське в місті Горішні Плавні, Оболонської громади поблизу села Мирони, Глобинської громади в селі Жуки. Особу, яка здійснювала спалювання сухої рослинності, що призвело до пожежі, було притягнуто до адміністративної відповідальності. Внаслідок даних пожеж було знищено близько 3 гектарів сухостою.
Звертаємо вашу увагу на те, що спалювання рослинних залишків суворо заборонене. Адміністративна відповідальність за підпал від 3060 гривень до 6120 гривень. Бережіть довкілля.
Не спалюйте суху траву, бур'яни, сухе бадилля та побутове сміття. Внаслідок займання на відкритій території гине все живе.
Пожежі перекидаються на лісові масиви, приватні будинки та господарчі споруди. Також нагадуємо, що за дані дії передбачається адміністративна відповідальність. Якщо ви помітили пожежу, негайно телефонуйте на лінію 101.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Війна забирає найкращих. Історія сповнена прикладами, коли героїчні вчинки людей залишаються у пам'яті поколінь назавжди. Відсьогодні Кременчуцькі новини розпочинають цикл сюжетів про героїв сучасності. Їх земний шлях – неоціненний подвиг. Історії дружин військових, у яких війна відібрала чоловіка, а у їхніх дітей – батька.
На цих, здавалось би, зовсім нещодавно зроблених фото вони юні, закохані та щасливі.
На 8 березня ми з подружкою поїхали на набережну гуляти і прогулювались по набережній, він з другом там стояв, теж відпочивали. Ми проходили повз, він спитав, котра година. Я так ще озирнулася, кажу, тю, такі великі хлопці часів не мають. <laughs> І якось пішли далі. Далі стали, ну так на них подивлялися, що це. Ну, потім вони підійшли, почалась розмова там. І що мені запам'ятало, що він почав розказувати там про небо, там ета. Я кажу, тю, ти що, літаєш чи що? Він каже, ну, скоро буду. Ну, у нас таке вийшло шалене кохання. Ну, і так вийшло, що я завагітніла.
Через 2 роки відносин закохані одружились, народили двох доньок Анастасію та Катерину. Але чоловік усе життя мріяв про сина. Коли дружина завагітніла утретє, вагалася, проте він наполіг.
Ну, я не знаю, я якось сумніваюсь. Він каже, ні, буде син, це 100% син.
У 2015-му її коханого Сергія призвали на військову службу. Його війна розпочалася саме тоді. Ранок 24 лютого вже 2022 року дружина Світлана запам'ятала назавжди.
Як пам'ятаю, було 4:30 ранку. І він дзвонить, я не зрозуміла, думаю, так рано, він ніколи не дзвонить, ми созванювались там зранку, не так рано. Я беру трубку, кажу, алло, у тебе щось трапилось? Він каже, Світ, почалось. Я спросоння не розумію, кажу, що почалось? Нічого не зрозуміла. Він каже, Світ, війна почалась. Ми вилітаємо, поки зв'язку не буде, ну, як буде можливість, я тебе наберу.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій неодноразово виконував бойові вильоти в гарячі райони. Під обстрілами доставляв боєприпаси та евакуйовував поранених.
Дзвонив і каже, що дзвоню з тобою попрощатися, бо в мене таке бойове завдання, що, скоріш за все, я туди не вернуся.
Розумію.
Да. Він каже, я не пробачу собі, якщо я з тобою не попрощаюся. Я йому казала, що та не потрібно, ти вернешся, все буде добре. А він, ну, ти ж розумієш, це війна. Каже, Господь Бог, каже, вже 3 рази мене спасав. 4-го не буде.
Я всю ніч проревіла, промолилась, донька прибігла старша, теж молилась. І в 6 утра мені прийшла смс, що я на землі, все добре. А потім був ранок, а мені позвонив його побратим. Я взагалі даже, ну, взяла трубку, кажу: "Алло". Він каже: "Свят, ти вже знаєш?" Я кажу: "Про що я знаю, що трапилось?" Він каже: "Сергія більше нема". У мене випав телефон з рук, почалась істерика. От, прибіг батька, що сталося, що сталося. От, кажу, що так і так, що повідомили, що Сергія нема вже.
Найтяжче було сказати про це дітям, пригадує Світлана.
Ну, Катюшки, в неї така защитна реакція, як мені об'яснила потім психологи, що в неї защитна реакція, вона не плакала. Вона сказала: "Я не буду плакати, тата не плакав, що я должна плакати. Папа завжди улыбався". Донька старша, вона не приймала цю новину взагалі. Вона каже, мені кажеться, що тато війде в двері, як завжди. Менше він не розуміє. Він коли почав питати, де тато, де тато, ну, я йому пояснила, татко на небі, він за нами наблюдає, він наш янгол-охоронець.
Найстарша донька Сергія згадує, її тато найкращий, обожнювала проводити з ним час. Найбільшим його захопленням були голуби. І навіть після його смерті донька продовжує справу батька.
Ще з маличку він мене привчав до цієї любові. Разом ми будували з ним голуб'ятник. Разом ці голубів ми купляли. Ці голуби, вони особливі для тата. Нам подобалось проводити так час разом.
У татовій голуб'ятні красені різних порід, та є особливий.
Коли чоловік загинув, на наступний ранок прилетів голуб, сів там груша у нас є, сів на цій груші і неділю сидів. Ну, він відлетав, прилітав, весь час наблюдав за нами. Мене донька старша казала: "Мам, мені так кажеться, як будто батька сидить, каже, це за нами наблюдає".
Сергій Мехеда понад усе любив свою родину, польоти та голубів. Довгоочікуваний його син Сергійко сьогодні, попри свій юний вік, як справжній чоловік керує транспортом та господарює. Його тато Сергій Мехеда, капітан-льотчик, указом президента був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Даже пам'ятаю, як <clears throat> ми обідали, сиділи, Ну, так розмовляли, так ні о чому. І йому щось прийшло на телефон сповіщання. Він так стоїть, так читає, я дивлюсь, у нього так улыбка розпливається, очі прямо это. Я кажу, що трапилось? Він каже, мені капітана дали. Я говорю, о, кажу, вітаю. А потім хоп, іще раз сповіщання. Кажу, а це що? Він читає, каже, Боже, каже, мене нагородили. Кажу, с ума сойти. У нього це, ну, таке восхищення, така гордость була за те, що от йому орден надали.
Вулицю, на якій зростав та проживав Сергій, перейменовано на його честь – провулок капітана Мехеди. Йому назавжди залишиться 40. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька провели каротидну ендартеректомію. Про хірургічне лікування як профілактику ішемічного інсульту дивіться далі. Стенозуюче атеросклеротичне ураження сонних артерій – одне з найпоширеніших захворювань серцево-судинної системи. Надійний спосіб відновити здоров'я пацієнта та захистити його від можливих ускладнень – каротидна ендартеректомія – операція з видалення бляшок з сонних артерій. Сьогодні таку операцію провели у лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька.
Сьогоднішній пацієнт – це пацієнт з облітеруючим атеросклерозом, у котрого є облітеруюче захворювання судин шиї та головного мозку. Це захворювання, яке приводить до таких ускладнень, як порушення мозкового кровообігу та ішемічні інсульти. Ці оперативні втручання виконуються, щоб в майбутньому була профілактика ішемічного інсульту, щоб у людини не було ішемічного інсульту. Таке оперативне втручання, на жаль, дуже часта практика повсемісно, тому що в останні роки кількість ішемічних інсультів та транзиторних ішемічних атак збільшується в рази.
Метою хірургічного втручання з видалення бляшок є відновлення нормального кровопостачання мозку. Сонна артерія постачає насичену киснем кров у головний мозок. Отже, порушення її роботи призводить до кисневого голодування, порушення когнітивних функцій мозку, інсульту та ішемії.
Для оперативних втручань на сонних артеріях використовується завжди стандартний набір інструментарію, але є винятки, коли у хворого розорваний вілізів круг, ми використовуємо внутрішній шунт для постачання крові, тобто коли ми відсікаємо артерію, щоб видалити бляшку, припиняється кровоток на декілька хвилин, там 5-10.
От. У людей, у яких розірване вілізієве коло, використовується внутрішньопросвітний шунт. Все в нас є.
У лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька операцію проводять судинні хірурги Віталій Пічка та Антон Матасов. Спеціалісти застосовують сучасні техніки, що дозволяє досягти максимального результату.
Операція пройшла успішно, хворому виконана каротидна ендартеректомія версійна, убрана бляшка з лівої внутрішньої сонної артерії. Це ті захворювання, які мають хронічний характер і які являються причиною в дальнішому інсульту хворих. Наразі операція пройшла стабільно, пацієнт знаходиться в ранньому післяопераційному періоді, буде переведений до відділення реанімації.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Сьогодні кременчуцькі футболісти, баскетболісти, волейболісти, черлідерки та команда спортивного орієнтування зібрались на одному заході. 1 березня у Кременчуці відбулось нагородження переможців міського етапу змагань у рамках програми «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Подробиці далі у сюжеті.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч. Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
1 березня у Кременчуці завершилися фінальні матчі п'ятого виду спорту в рамках програми «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги», а саме футзалу.
Змагалось 16 команд. До фіналу дійшла 31 школа та п'ята. П'ята школа буде представляти нас на районному етапі.
Кожен з матчів виявляв найкращу команду, тож у фіналі зійшлися найсильніші. У запеклій боротьбі учні Кременчуцького ліцею номер 5 вибороли золото міського етапу змагань.
Фінал був дуже тяжкий. Ми виграли 1-0. За весь турнір пропустили один гол. Було дуже важко. Ви бачили, як я спотів. Ну, турнір, дуже багато вражень. Дякую за такий турнір. Ми виграли.
Також сьогодні відбулося загальне підбиття підсумків та нагородження переможців міського етапу програми «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги» з усіх видів спорту – футзалу, баскетболу, волейболу, черлідингу та спортивного орієнтування.
Ви дійшли до фіналу, ви показали, що ви найсильніші в ваших видах спорту. Але це не найголовніше. Найголовніше те, що цей проєкт, який було ініційовано президентом України Володимиром Зеленським, об'єднує Україну. Він дозволяє школярам з різних регіонів, з різних міст змагатися на спортивних майданчиках, спілкуватися, обмінюватися досвідом. Він дозволяє бачити один одного і дозволяє забувати нам про те, що в країні, на жаль, іде війна.
Вітаємо усіх переможців другого міського етапу програми «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Тож очікуємо подальших перемог наших кременчуцьких команд вже на районному етапі змагань. Дмитро Цирюльник, Вікторія Максимович, Віктор Петров, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У давнину Йоганн Гете вважав, що мистецтво – посередник того, що неможливо висловити. А вже сьогодні кременчужани змогли впевнитись у цьому особисто, адже у Кременчуцькій міській художній галереї відкрили 4 нові виставки. Детальніше про них у наступному сюжеті.
Ой, я на веснянку, а веснянка ряська, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Сьогодні Кременчуцька міська художня галерея об'єднала у своїх стінах мистецтво, традиції та культуру. Тож перша виставка, присвячена Міжнародному жіночому дню, всеукраїнська, на якій можна побачити 150 робіт у різних техніках від 40 митців з різних куточків України. Друга «Берегине моя українська хустко» з приватної колекції Оксани Савченко.
Власне, ось ця колекція – це дійсно душа народу. Це Україна, яка має заявити на весь голос, що вона не здолана. Бо поки ми бережемо все те, що залишилося нам у спадок, ми непереборні.
Також у першій залі представлена виставка «Ляльки народів світу» з приватної колекції Валерії Оснич. На ній представлені ляльки з України, Англії, Японії, Німеччини, Італії, Іспанії, Франції, Китаю та Америки. У іншій залі представлена живописна виставка «Рефлексії та фобії» від Ольги Гриценко та її доньки Кристини Сіренко.
Ми з мамою постійно комунікуємо, одна одну надихаємо, підказуємо, і просто ми в такій синергії знаходимося, що це було дуже органічне рішення, воно само собою сформувалося. Це про те, що в кожного з нас є якісь певні страхи, є фобії, і кожна картина представляє якийсь певний страх. Немає нічого поганого в тому, що ми чогось боїмося, але погано, коли ми свої страхи не долаємо, і ми маємо з цим щось робити, пропрацьовувати і позбуватися.
Охочі насолодитися справжнім мистецтвом можуть відвідати Кременчуцьку міську художню галерею за адресою вулиця Коцюбинського, 4 щодня з 10 до 18, окрім понеділка та вівторка.
Дякую всім людям доброї волі, які дали можливість цій виставці відбутися. І віримо в те, що Україна переможе. Слава Україні!
Катерина Грудніва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
29 лютого учнівський та педагогічний колектив Кременчуцького ліцею номер 5 влаштували благодійний концерт на підтримку ЗСУ. Також провели аукціон, де розіграли картини, підписані нашими захисниками. Подробиці у наступному сюжеті.
Від початку повномасштабного вторгнення школярі Кременчуцького ліцею номер 5 імені Тараса Шевченка, батьки та вчителі об'єдналися, щоб підтримати Збройні сили України в боротьбі проти ворога. 29 лютого у навчальному закладі відбувся благодійний концерт «Ми єдині і Україна у нас одна» та аукціон, кошти якого підуть на підтримку наших захисників.
Виступають наші учні, виступають наші вчителі, наші батьки. Тобто це все тільки силами нашої ліцейної родини.
Тому сподіваємося зібрати посильну допомогу, допомогти нашій 116-й бригаді ТРО. А скільки буде сума, яка буде сума, то вже ж будемо орієнтуватися, що саме ми зможемо придбати. У нас є розписана гільза, в яку донатять при вході, яку подарували нам наші батьки. Ну і потім підрахунок буде в кінці вечора.
Програма концерту була насиченою та різноманітною. Талановиті діти, їхні батьки та вчителі ліцею вражали глядачів своїми виступами. Серед них були захоплюючі східні та бальні танці, музичні виступи, що розчулюють душу, та театрально-хореографічна композиція «Різдвяні колядки» від дитячого колективу «Сонечко».
Зараз мало таких заходів, але дуже хочеться, щоб таке було частіше, і ми підтримуємо ЗСУ. І дуже вдячні, що такий захід є ось після роботи і зразу сюди. Не додому, а зразу подивитися, як виступають дітки.
Головною подією вечора став аукціон картин з підписами наших захисників. Кожен міг придбати твір мистецтва та сприяти благодійній справі. Усі зібрані кошти направлять на підтримку Збройних сил України, аби допомогти військовим у захисті нашої країни.
Це дуже важливо зараз, тому що це можливість, ну, скажімо так, зібратися всім, подивитися на таланти дітей і зробити таку добру справу, можна сказати, висловити вдячність нашим захисникам за те, що вони захищають нас, за те, що, ну, війна не дійшла сюди до нас, ми ще залишаємося тиловим містом. Ну, дуже класно, якщо є така змога.
В цей вечір у Кременчуцькому ліцеї номер 5 кожен присутній відчував, що крізь мистецтво та благодійність ми можемо допомогти нашим воїнам та показати, що ми разом і що ми єдині. Марія Бардаєва, Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній у світі, хто з Україною, хто підтримує наших воїнів. Разом ми наближаємо чесний мир. Слава Україні!